Найбільш завантажене перехрестя транзитного селища Буштина в епіцентрі відновлювальних робіт. Тут облаштовують нову ливневу каналізацію, адже дорогу після кожного дощу майже повністю заливало, а рух ускладнювався.
Ту стороною йшов поток води і цю стороною. І воді практично не було куди діватися. І тут ся зробив великий берег, ну, товщини асфальта, іменно по тій причині, що вода заважала.
Вода могла тижнями стояти на перехресті, руйнуючи дорожнє покриття. Це наче пастка для водіїв, які не знали, чи потраплять в яму або ж ні. З огляду на подібні незручності, а також аби вберегти асфальтне полотно, вирішили прокласти водостоки.
Вся вода з вулиці Травневої збиралася в центрі на перехресті. І після дощу ще тиждень вода стояла на перехресті, велике болото було в самому центрі селища. Тому на сесії селищної ради було прийнято рішення, щоб спустилися кошти на благоустрій і на встановлення ливневої системи. Спущено 41 тисяча з бюджетних коштів селища на встановлення цієї ливневої системи.
Роботи повинні завершити за кілька днів. Вся вода буде акумульована в бетонних відстійниках і вже чиста потраплятиме в струмок. На черзі і інші проблемні ділянки селищної дорожньої мережі.
Це у нас заплановано три вулиці зробити в цьому році. Тож теж спущені кошти, проєктно-кошторисна документація вже виготовлена, експертиза пройшла. І плануємо на червень місяць на трьох вулицях три відрізки заасфальтувати.
Кипить робота і в адміністративному серці Буштина. Вже кілька місяців триває капітальне відновлення майже столітньої будівлі селищної ради. Почали з дахового покриття та фасаду і тільки потім зосередились на внутрішньому оздобленні.
З 30-го року будівля, ремонт робимо капітальний, бачите самі, які стіни, що мусить гіпсокартон ставити.
Тільки на вирівнювання стін і стель знадобилося зо 2000 листів гіпсокартону. Цим можна було б вкрити футбольне поле. Перший поверх наразі закритий для відвідувачів. Весь документообіг перенесли на вже готовий другий поверх.
Селищна рада – то є візитна карточка будь-якого населеного пункту. По-перше, люди приходять, йдуть на селищну раду.
Співробітники селищної ради радіють капітальному оновленню. Кажуть, працювати стане комфортніше.
Комфортнее, да, но я думаю, что разницы нет. Главное, чтобы была обстановка в коллективе хорошая. А в каких условиях работать, я думаю, что и в тех, и в тех нормально. Конечно, в новом же лучше работать.
Цього року в селищі планують відновити ще кілька адміністративних будівель та соціальних закладів.